Уявіть собі місце, де спека така сильна, що навіть тінь не рятує. Де повітря тремтить від жару, а пісок обпікає ноги. Сьогодні ми відправимося у подорож до найгарячіших куточків нашої планети. Готові? Тоді поїхали. Африка, де сонце пече найсильніше. Перша зупинка – Ефіопія, Даллол. Це місто-привид, яке колись було гірничим поселенням. А зараз? Тепер це просто пекло на землі. У 1960-х роках тут зафіксували середню температуру 34,4 С. А в окремі дні термометри показували понад 38 С. Даллол – це ще й вулканічний регіон, де з-під землі вириваються гарячі джерела. Уявіть, спека йде і зверху, від сонця, і знизу, від розпеченої землі. А тепер Туніс, Кебілі. Тут буває до 55 С. Але не думайте, що це просто пісок і спека. Кебілі – це оазис, де ростуть пальми, а люди рятуються біля води. До речі, люди живуть тут уже 200 тисяч років, мабуть, знають секрет, як пережити таку спеку. Ще одне африканське пекло – Тімбукту в Малі. Колись це був великий науковий центр, а зараз пустеля поступово поглинає місто. Тут теж буває до 55 С, і єдине порятунку – річка Нігер, яка тече за 24 кілометри від міста. А як щодо Єгипту, найспекотніше місце тут – Шарм-ель-Шейх. Навіть взимку температура рідко опускається нижче 20 С. Правда, іноді дуже сильні вітри, але море завжди тепле. Україна, де у нас найгарячіше. Якщо ви шукаєте тепле місце в Україні, то це Краснодарський край. Літом тут буває до 40 С. Але абсолютний рекорд належить Одеській області. 12 липня 2010 року на метеостанції Утта зафіксували 45,4 С. Європа, де гріє сонце. Найспекотніше місце Європи – Афіни, Греція. У 1977 році тут було 48 С. А якщо хочете теплу зиму, їдьте на Балеарські острови, Майорка або в Андалузію, Іспанія. Там у січні буває до 25 С. Світові рекорди, де найгарячіше. І нарешті, чемпіон – іранська пустеля Даштелут. Тут у 2005 році зафіксували 77 С. Уявіть, навіть камінь розплавиться. А найспекотніша країна – Катар. Навіть взимку тут 28 С. Отже, якщо хочете відчути справжню спеку, вам є куди поїхати. Але не забувайте про крем від сонця. Обличчя, яке підморгує.